І сьогодні у нас така тема, як терористичний акт. Ми знаємо, що всі кримінальні злочини ми поділяємо на приватні і публічні. І в частину публічних ми їх тут також, ці злочини, цю групу злочин ми поділяємо на проти суспільства і проти держави. І от проти суспільства ми розглядали наркотики і будемо розглядати терористичний акт. Це також злочин, це злочин проти суспільства. Це дуже важкий злочин. Чому важкий? Тому що він робить замах на саме-саме, що є в суспільстві важливе. Важливе, чим життя. Це більш важливе. Тут, ну, може бути в процесі терористичного акту може людина бути позбавлена життя, таке може бути і вбивство. Але тут інший об'єкт. І інший об'єкт протиправного замаху. І спочатку ми з вами поговоримо, ну, узнаємо, що це за такий об'єкт, і ми почнемо з введення у терористичний акт. Що, ну, таку природу, чому це так, ну, жахливо, чому само словосполучення "терористичний акт", воно таке, ну, вже неприємне для людей, ну, терорист ми будемо сьогодні розглядати. Чому так? Що там таке, ну, такого поганого, що це гірше, чим вбивство? І ми з вами це будемо зараз розглядати. І ми, ну, почнемо з об'єкту, що, ну, на що замах. І там, ну, може в процесі самого терористичного акту може бути загублена людина. Це може таке бути. Но терористичний акт, він не, ну, це не, ну, не мета. Не мета цієї дії. А що? Мета цієї дії – це стабільність соціуму. Тобто, ми homo sapiens, так, ми живемо в суспільстві. Є громада, є суспільство. І це суспільство для нас дуже-дуже-дуже важливе. Без суспільства, ну, нема homo sapiens.
І це суспільство, воно должно бути дуже стабільною. Якщо суспільство буде дестабілізоване, воно може згинути. І що погано в терористичному акті? Тому що він робить неопределенність. Тобто в суспільстві є определенність. Наприклад, нам дуже гарно, якщо ми і дуже добре, якщо ми приходимо додому і бачимо там родину, і ми бачимо, ми точно знаємо, що якщо ми прийдемо додому, там буде от так. Ну, це латиною називається слово комфорт. Комфорт – це то, що определенно, то, що є. А терористичний акт, він робить в суспільстві дискомфорт. Ми не знаємо, що потрапиться через хвилину, через годину, або прямо зараз. Ми не знаємо, тому що там терористи навколо нас сидять і можуть, ми сядемо до автобусу, наприклад, і там буде вибух. І що це таке? І суспільству це дуже не подобається. Потім другий такий сторона, бік, другий бік тероризму, на що він ударяє, це політичний вплив. Є політика. Що таке політика? Політика з точки зору Аристотеля – це вище благо. Вище благо ми, ну щось, у нас є політика там в родині. Це таке благо, але не вище. А вище благо – це політика в суспільстві, в громаді. І можливо впливати на цю, ну, на цей дії. Наприклад, ми йдемо голосувати, і ми впливаємо. Впливаємо на політику. А тут також вплив, але не легалізований, не по праву, а якийсь такий, ну, наприклад, вибух для чого? Щоб люди щось там зробили політичного. І це такий, ну, негативний політичний вплив. Можливо, там і добрі наміри. Ну, ми знаємо, був такий Ленін, Сталін, і вони з добрими намірами, щоб там ці капіталісти, щоб вони, ну, щоб їх не було. Але вони мали добрі наміри, але средства були погані. І ми потім бачимо, чим це все закінчилось. Поганою державою. І третій елемент терористичного акту введення – це гучно. Ці вплив, він гучний, як вибух.
Ну, можливо, не вибух, можливо, там стрілянина. Но це обов'язково терористичний акт, він обов'язково гучний. Щоб усі громадяни, всі мешканці, всі чули, що хтось щось зробив, щоб щось було, щоб вони отреагували. Якщо не буде гучно, а буде затишно, ну, ніхто не отреагує. Ну, наприклад, от, в минулому, в неділю в Волгограді був вибух. Да, прилетів там БПЛА і був вибух. Але я не чув. Ну, було, і ніхто мені не казав. І держава мені не казала. Я узнав тільки сьогодні. І чому? Тому що не гучно. А якщо, наприклад, він влетів би в моє вікно, було б гучно, я б почув. І така різниця між терористичним актом і чимсь іншим. І елементи. Які є елементи терористичного акту? Це жахливі дії, обов'язково. Тобто должен бути жах. Терорист не може, ну, подойти до дітей і їх щось там погладити по голові. Це не буде жахливо. Дія должна бути жахливою. Він должен подойти до дітей і там перерезати їм горло. Оце буде жахливо. А добрий з цукерки до дітей — це не терорист. Терорист з цукерки — це як щось оксюморон який-небудь. Потім це звичайні наслідки. Тобто повинні бути наслідки цього терористичного дії. Я можу в своїй кімнаті зробити гучно щось таке жахливе, ну це не буде терористичний акт, тому що нема яких таких ну, великих наслідків. І наслідки – це дестабілізація. Люди не знають, що буде в цьому суспільстві. Вони не знають, і суспільство дестабілізується і може померти. І це все, що я хотів казати про введення у терористичний акт. І, будь ласка, ваше запитання.